Мої вітаннячка! Сьогодні черга ще одного ісекаю з драконами, демонами, людоящурами, орками та іншими істотами. Коли я переродився слизом. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Сатору – звичайний офісний робітник, все ще не займаний у тридцять сім років. Він зустрічається з другом і його дівчиною. Прикривши їх від злодія, Сатору отримує поранення. Та, побачивши дивні позначки про набуття нових навичок, бере обіцянку з друга знищити його комп'ютер. І помирає. Він виявляє, що він переродився слизом у іншому світі. Не маючи нічого кращого, він проводить час, поїдаючи всі рідкісні трави та дорогоцінну руду на його шляху. Під час цього він зустрічає штормового дракона Вельдору, який був запечатаний у цій печері триста років тому, завдяки заклинанню героїні «Нескінченне ув'язнення». Спочатку слиз злякався дракона, але порозмовлявши, він подружився з Вельдорою, який так довго сидів один у печері. Вельдора хоче дати ім'я слизу, оскільки це посилює монстрів у цьому світі. Слиз дає дракону ім'я Вельдора Темпест, а дракон називає слиза Рімуру Темпест. Щоб зруйнувати заклинання «Нескінченне ув'язнення», Рімуру поглинає дракона. Поглинаючи різне, він отримує їх навички і може прийняти їх форму. Він перемагає монстрів та покидає печеру, вхід в яку відкрила група авантюристів. У лісі Рімуру стикається з групою гоблінів, які просять допомоги у захисті від групи лютововків. Об'єднавшись з гоблінами, Рімуру бореться з лютововками. Він вбиває їх лідера, примушує їх здатися та заявляє, що вовки будуть жити разом з гоблінами. Рімуру починає давати усім імена. Але відключається на три дні через те, що витратив забагато мани. Коли він приходить до тями, то дізнається, наскільки сильно імена змінили гоблінів і вовків, хоча він назвав лише лідера. Зрозумівши, що гобліни не вміють робити будинки та одяг, Рімуру та невелика група відправляються до міста Дваргон на пошуки допомоги у гномів-майстрів. Після прибуття до Дваргона з гобліном Кабутою Рімуру вступає в бійку з кількома головорізами та потрапляє за грати. Рімуру звільняють, коли він надає лікувальне зілля вартовим, яким воно було дуже потрібно. Вартовий представляє його ковалю Кайджину. Рімуру копіює мечі для замовлення Кайджина, за що просить допомогти гоблінам. Коли Рімуру та гноми святкують у барі з ельфійками, наближається якась постать. Ельф-ворожка вирішує передбачити суджену Рімуру, показавши йому видіння з дівчиною. В бар входить Веста, міністр, який замовив мечі, та ображає Рімуру. Кайджин б'є його кулаком, у результаті чого його, Рімуру та інших гномів заарештовують.
Під час судового процесу король-герой Газель Дварго, який має спільну історію з Кайджином, виганяє його та інших з міста. Гноми приєднуються до команди ремісників Рімуру, а Газель сварить Весту за його дії. Газель, помітивши зв'язок Рімуру з Вельдорою, надсилає ніндзя стежити за ним. Після вигнання з нації Дваргана Рімуру та гноми направляються у село гоблінів. По прибуттю вони збирають багато гоблінів з інших сіл, яким Рімуру продовжує давати імена. Пізніше Рімуру рятує групу шукачів пригод від переслідуючих їх вогняних мурах. Один з шукачів виявляється також мандрівницею з іншого світу. Поки інші авантюристи їдять, Рімуру розмовляє з нею про їхній старий дім. Шизу згадує своє минуле, той час, коли вона була викликана Леоном, який наказав Іфріту, духу вогню, заволодіти нею. Вона згадує тугу, яку відчувала, коли Іфріт, що жив у ній, убив її нового друга і маленького монстра, якому вони разом дали ім'я. Це сталося через те, що Леон позначив монстра як ворога. Пізніше, коли Шизу готується покинути село Рімуру разом з шукачами пригод, Іфріт знову бере контроль над нею та підпалює село. Водневі атаки Рімуру не діють на Іфріта, тому він копіює атаку льодом, яку до цього показала дівчина Маг. Виявивши, що він несприйнятливий до вогневих атак, Рімуру ковтає Іфріта, в процесі відокремлюючи його від Шизу. Іфріт, ув'язнений у шлунку Рімуру, зустрічає там Вільдору. Шизу розповідає Рімуру про когось, відомого як герой, який прийняв її та показав їй правильний шлях, перш ніж одного дня таємниче зникнути. Відчуваючи, що її життя добігає кінця, Шизу просить Рімуру передати Леону її останнє бажання, перш ніж він з'їсть її, оскільки вона не хоче, щоб її тіло залишалося у цьому світі, який вона не може терпіти. Це дає йому можливість прийняти людську форму. Рімуру вирішує знайти інформацію про Леона, щоб виконати свою обіцянку, дану Шизу. Чоловік у масці на ім'я Гільмут, посланець демонлорда Клеймана, наймає орка, якого називає Гельдом, з наміром спричинити велике лихо у лісі Рімуру. Село Рімуру і гоблінів добре розвивається. Гноми будують усілякі будинки та меблі, а місцеві лорди гоблінів призначають Рігурда королем гоблінів. Спостерігаючи за цим усім, Рімуру вирішує повернутися до печери та перевірити навички, які він отримав від Шизу. Перебуваючи там, він отримує прохання про допомогу від Ранги через телепатичний зв'язок. Він поспішає назад і знаходить своїх друзів посеред шести огрів.
Огри прийняли їх за інших через напад на їх селище. Рімуру показує свою силу, і вони схиляють голову перед нашим слизом. Ввечері село Рімуру насолоджується банкетом, поки він, Рігурд, Габута та Кайджин слухають історію нападу на огрів. Рімуру пропонує їм стати його підлеглими, щоб збільшити їхній загальний бойовий потенціал. Після нічних роздумів огр у червоному погоджується на цю пропозицію. Рімуру дає ім'я кожному з огрів, що призводить до їх еволюції. Тим часом армія з двохсот тисяч орків прямує до резиденції людоящерів, які намагаються підготуватися до сутички, усвідомлюючи, що орків веде легендарний монстр – лорд орків. Голова людоящерів посилає свого сина Габіла знайти союзників. Він прибуває у село Рімуру, щоб змусити всіх служити йому для боротьби з орками. Габуту відправляють на дуель проти нього, і він швидко перемагає, змушуючи людоящерів відступити. Пізніше до Рімуру звертається дріада на ім'я Трейні, яка просить його перемогти лорда орків. Трейні пояснює, що лорд орків використав здатність голод на орках, змушуючи їх постійно жадати їжі та навіть їсти своїх побратимів, щоб отримати більше сили. Приймаючи прохання Трейні, Рімуру посилає Суея домовитися з людоящерами про союз. Вождь людоящерів закликає своїх солдатів не вступати в бій з орками, доки не прибуде група Рімуру, як і домовилися з Суеєм. Габіл під впливом слів Лапласа узурпує владу вождя та веде людоящерів у прямий напад на орків, не підозрюючи про справжню силу лорда орків. Рімуру та інші прямують до племені людоящерів, а Суей виявляє, що їхній головний охоронець бореться з групою орків. Врятувавши її, Рімуру заключає союз з людоящерами, і вони негайно вирушають в бій. Поки Габіл програвав один на один генералу орків, на допомогу прийшли Габута, Ранга та Огри. Вони вбивають багатьох орків масовою магією знищення. Суей у цей час рятує вождя ящерів, а Рімуру помічає лорда орків, що призводить до фінальної битви. Розлючений Гельмут прилітає до місця подій і атакує тих, хто зірвав його план. Рімуру легко поглинає його магію і зцілює своїх підлеглих. Гельмут наказує Гельду з'їсти інших орків, щоб перетворитися на орка лиха і демона лорда. Він, згадуючи перше завдання, яке йому дали після того, як надали ім'я, вбиває та з'їдає Гельмуда, як найшвидший спосіб еволюції. Він і Рімуру борються, і обидва користуються своїми заклинаннями пожирання. Але Рімуру таки перемагає, відправляючи Гельда у потойбіччя.
Рімуру та компанія, Трейні, людоящери та огри обговорюють майбутнє та утворюють альянс лісу Джури, головою якого стає Рімуру. План демонлорда Клеймана був зруйнований, і тому він готує новий. Минуло три місяці, і село значно змінилося у кращий бік. Газель Дварго відвідує його з групою своїх лицарів. Після короткої дуелі, щоб засвідчити характер Рімуру, вони вибивають тієї ночі та вирішують укласти угоду зі збройною нацією Дваргон, таким чином проголошуючи своє село як нову націю під назвою Федерація Джури Темпеста. Король Газель Дварго дарує їм Весту як дослідника, а Габіл та інші людоящери приєднуються до Джури Темпеста і отримують імена. Кожному дістається своя посада у селищі, а в цей час демонлорди Клейман, Фрей, Каріон і Мілім Нава дивляться запис минулої битви Рімуру. Погоджуючись скасувати пакт про ненапад на ліс Джури, туди прибуває Мілім Нава. Огри б'ються з нею, але тільки Рімуру вдається її перемогти, нагодувавши медом, за який вона визнає нічию і обіцяє ніколи на них не нападати. Вони двоє стають найкращими друзями, і Мілім вирішує жити там. Від підлеглих Рімуру дізнається про дисбаланс сил в боротьбі за владу між демон-лордами, яку це щойно спричинило. Веста досягає успіху в розробці лікувального зілля, рівного зіллю від Рімури, що спонукає їх до відкриття виробництва. До села прибуває Фобіо, звірозахисник демон-лорд Каріона. Його ціль – заволодіти Темпестом, але Мілім негайно розправляється з ним, перш ніж Рімуру вирішить ситуацію мирним шляхом. Пропонуючи Мілім нову зброю в обмін на інформацію, Рімуру дізнається, що інші демон-лорди націлилися на нього за зрив їхнього плану створити лялькового демона-лорда. Пізніше прикордонний оглядовий корпус на чолі з людиною на ім'я Юм приєднується до групи Ерена. Прибувши до Темпесту, Рімуру просить їх взяти на себе заслугу за перемогу над лордом орків. Тим часом демон-лорд Клеймон зацікавлюється могутнім звіром, відомим як Харибда, і посилає Арлекіна на ім'я Тір зайнятися цим питанням. Поки Фобіо обурюється своїм приниженням від рук Мілім, Тір і Футмен, два арлекіна Клеймана, підходять і переконують його самому стати демон-лордом, щоб він міг помститися Мілім. Йому лише треба дозволити Харибді заволодіти його тілом і зберегти контроль. Фобіо зриває печатку Харибди, і Тір розкриває, що їй було наказано відродити Харибду і відправити до Мілім. Сестра Трейні, Трая, попереджає Рімуру про відродження і розповідає, що Харибда – це породження з частини Вельдори, що концентрується на знищенні всього.
Він викликав у допомогу тридцять мегалодонів зі світу духів і рухається у Темпест. Рімуру і Дваргон готуються до битви. За допомогою ста лицарів на пегасах з Дваргону сили Рімуру знищують мегалодонів і намагаються сумісними силами знищити Харибду, але зазнають невдачі. Тоді Рімуру бореться з Харибдою сам і виявляє, що він володіє Фобіо, а його справжня ціль – Мілім. На прохання Рімуру Мілім перемагає Харибду, зберігаючи життя Фобіо. Після битви Фобіо вибачається за всі неприємності, які спричинив, а його господар, демон-лорд Каріон, укладає угоду про ненапад з Джурою Темпест. Рімуру та інші дізнаються, що всі негаразди, з якими вони нещодавно зіткнулися, були спричинені арлекінами Клеймана. Свою перемогу вони святкують м'ясом мегалодонів. Тієї ночі Рімуру сниться сон про жаль Шизу через те, що вона не може допомогти своїм учням, п'яти дітям, перенесеним у цей світ – Кенія, Хлоя, Гейл, Рьота і Аліса. Рімуру відправляється в королівство Інграсія з Рангою, щоб побачити їх. Там він зустрічає Юкі Какурадзаку, грандмайстера, що піклується про дітей, хоча сам підліток. Юкі домовляється, щоб Рімуру навчав учнів Шизу, але попереджає його, що вони двоє переродилися, а от діти були викликані як зброя. У їхніх молодих тілах стільки енергії, що вона вб'є їх протягом п'яти років. Рімуру клянеться виконати бажання Шизу та знайти спосіб їх врятувати. Він каже, що минуло два роки з моменту його переродження у цьому світі. Учні Шизу не дуже поважають Рімуру, тому він вирішує показати їм різницю у їхніх навичках і завоювати їхню повагу в серії дуелей один на один. Використовуючи різні типи магії, всі вони програють, але рівень магії в їхніх тілах не зменшується і неможливо відокремити їхню магію від них, оскільки вона злита з їхніми душами. Після того, як Рімуру показує маску Шизу і обіцяє їх врятувати, вони називають його сенсеєм. Він вирішив, що дітям допоможе вселення духів, як і Фрід у Шизу. Рімуру відчуває дракона і перемагає його, рятуючи пана Мілмаєра. Ввечері пан запрошує його на вечерю і пояснює, що знає, що Рімуру слиз, і вони домовляються про відносини і що він відвідає його місто. За звітом від його служниці він дізнається про місце зв'язку з духами на її батьківщині. Він, Ранга та діти прямують туди. Група, прибувши у місце, де живуть духи, зустрічає голема, якого з легкістю перемагає Рімуру. З'являється дух лабіринту Раміріс, одна з десяти демонлордів, хоча вона настільки маленька, що їй ніхто не вірить. Вона пояснює, що Леон, який викликав Шизу, був героєм до того, як стати демонлордом.
Подібним чином вона була королевою духів, перш ніж померти та повернутися як демон-лорд. В обмін на створення для неї нового голема Раміріс погоджується допомогти Рімуру викликати духів. Безліч нижчих духів відповідає на молитви Гейла, Аліси та Рьоти, тому Рімуру, поглинувши їх, створює три нових вищих духа, які успішно вселяються в дітей. Кенія викликає вищого духа світла. З'являється невідома духоподібна істота, на чию присутність реагує Вельдора. Незважаючи на спробу Раміріс зупинити це, оскільки вона відчувала, що це небезпечно, він все ж заволодів Хлоєю. Небезпечна енергія в дітях нарешті заспокоїлася. Це означає, що Рімуру виконав обіцянку, яку дав Шизу. Рімуру створює нового голема для Раміріс, і вони повертаються до Інграсії. Юкі вважає малоймовірним, що країни, які покинули дітей, спробують забрати їх назад, тому вони будуть жити нормальним життям. Рімуру не розповідає Юкі, як саме він їх врятував. Пізніше він згадує останні два роки і заявляє, що всі їхні проблеми вирішено. Він дає Хлої маску Шизу, яка пригнічує магію, але не знає чому. Просто відчуває, що це на краще. Коли Рімуру йде, ми бачимо, як якась дівчина за ним слідкує. Нам показують, як якась вмираюча жінка викликає демона, щоб помститися за неї та її партнера. І демон погоджується на її прохання, вирішивши, що це буде кумедним проведенням часу. Далі йдуть фрагменти з пам'яті Шизу. Її викликають до королівства Філтвуд разом з іншими шукачами пригод, щоб перешкодити демону високого рангу, який здолав загін Срібні крила. Один з шукачів пригод хотів піти, та виявилося, що він був одержимий демоном. Дехто із натовпу, демон, який згадувався раніше, починає сміятися, стверджуючи, що лицарі викликали того, з ким тепер треба впоратися авантюристам, і каже, що вб'є тут усіх. Шизу не може дозволити цьому статися і вступає в бій з істотою, яка називає себе Куро. Один із його ударів відбивається маскою Шизу і відриває його руку. Він вирішує відступити, сказавши, що бій був цікавим, тому що Шизу змогла його поранити. Після цього Шизу згадує, як Леон розповідав їй, що найпотужнішими демонами були прабатьки, відомі за такими кольорами – руж – червоний і нуар – чорний. Один із лицарів викликає її до короля і веде під замок. Виявляється, що король і міністр були маріонетками того самого демона, заради якого вона тут. Він робив вигляд, що він герой і отримав ім'я Ортос, а насправді він архідемон. Вони мають намір принести в жертву авантюристів і Шизу, яка не відновилася повністю після бою з Куро. Ортос може перемогти її, але Куро вчасно з'являється і вбиває короля та міністра. Він розповідає, що його викликали вмираючі срібні крила, щоб помститися за них, і він дотримався своєї обіцянки. Він лає Ортоса за надмірну самовпевненість, як і у всіх послідовників Червоного, та руйнує його душу.
Куро каже Шизу розповісти, що вона його перемогла. Він пояснює, що поки вони дотримуються цієї історії, у нього немає причин битися з Шизу, і зникає у диму. У посттитрах Куро спостерігає за бійкою Рімуру з Ефрітом крізь скляний шар і заявляє, що наступного разу Рімуру проведе його до правди цього світу. На цьому закінчується перший сезон аніме «Коли я переродився слизом». Не забудьте підписатися на наш канал та Telegram, щоб не пропустити продовження. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!